Подарунки вже отримували від Святого Миколая? Да? А ще хочете? Зараз отримаєте. Так.
Із подарунками, щирими побажаннями та теплом військовослужбовці оперативного командування «Північ» разом зі Святим Миколаєм вийшли на вулиці Чернігова, аби привітати дітей з Різдвом і прийдешнім Новим роком.
Сьогодні ми привітали діток та мешканців Чернігова в самому центрі Чернігова, нашого краєвничого міста. Вчора ми відпрацювали, привітали діток в школах. Також ми подарували подарунки від благодійної організації «Благодійний фонд України для Христа» та також «Свята на лінії вогню» і управління оперативного командування «Північ». Також ми привітали діток в навчально-реабілітаційному центрі.
Ми з командою офіцерів оперативного командування підібрали відповідне вбрання, так, підготували подарунки для діток і займались тим, що вітали діток з Різдвом, з наступаючим Новим роком. Коротенько пояснювали їм, хто такий Святий Миколай, що він опікується дітками, військовими. Тримайте мій подарунок від Святого Миколая. Хай в новому році все буде добре. Навчайся, радуй дідуся.
За словами військових, такі заходи є дуже важливими в ці непрості часи, бо вони дарують дітям не лише радість і позитивні емоції, але й дають відчуття безпеки та підтримки.
Це дуже важливо, тому що, як кажуть, чужих дітей не буває, ми захищаємо своє, і діти, вони хоч і в такий важкий час, але мають бачити ті свята, радуватись, і в цьому ми їм сьогодні допомогли.
Нам сьогодні дуже потрібне єднання всіх наших сил, всіх наших намірів, наших добрих намірів. І я вважаю, що хто, як не військові, мають демонструвати цю таку добру силу, енергію, транслювати її в народ. От. Ну і дарувати маленьке свято кожному, і маленьким нашим українцям, чернігівцям, і дорослим. В наші непрості часи це дуже важливо.
Раділи зустрічі зі Святим Миколаєм і дорослі, а дітлахи, отримавши подарунки, не приховували емоцій.
Як тебе звати, друже? Ромчик, на, тримай. З Різдвом тебе, з Новим роком наступаючим. Хай щастить.
Клас, ми вам дуже вдячні.
Тебе як звати?
Дякуємо вам, нам дуже приємно.
Ілля.
Що треба сказати?
Будь ласка, будь ласка.
Дякуємо!
Та сміливість, те єднання, яке я бачу в цьому місті, воно мене вражає. Я бажаю не втрачати в жодному разі у це відчуття, посилювати його, працювати над тим, щоб у нас було побільше того, що нас об'єднує, і менше того, що нас роз'єднує. І тоді і чернігівці, і вся Україна переможе будь-яку навалу, впорається з будь-якими негараздами. Саме цього бажаю в новому році.